Сьогодні програма «AgroNews» перевірить, який трактор найкращий для обробітку українських земель. Починаємо тест-драйв. Змагання тракторів влаштувала агропромислова компанія «Росток Холдинг». Учасниками стали трактори чотирьох провідних світових компаній, представники кожної з яких нахвалювали своє.
Трактор комплектується комп'ютером для автоматичного регулювання потужності двигуна для досягнення максимальної економічності.
Наш трактор обладнаний телематичними системами GD-Link та системами точного землеробства.
А водій одного з тракторів-учасників навіть запевнив жартома, його машина настільки потужна, що може їздити без нього.
Все настройки на систему выставляются автоматически, как ну, забылись в системе, и она просто едет как положено.
Оцінювали сільгосптехніку експерти за кількома категоріями.
Будет оцениваться по продуктивности, по расходу топлива, по мощности, по ценовой политике, сколько стоимость самой техники, плюс обслуживание его ТО вплоть до 4000 моточасов.
Так, за 20 хвилин експерименту виявили, що вся представлена техніка є продуктивною, потужною та вимагає мінімальних витрат пального. Коштує такий надсучасний трактор для обробітку землі від 200 тисяч доларів. Проте, як запевняють виробники, вітчизняні аграрії можуть собі їх дозволити, адже придбати трактори можна у кредит або лізинг.
На сегодняшний момент мы работаем через лизинговые компании, и комбайны мы тоже предполагаем покупать по такой же схеме.
Так, відповідно до програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки, цьогоріч передбачено збільшення видатків на фінансовий лізинг. І це дасть змогу аграріям вже цього року отримати понад 4 тисячі сучасних сільгоспмашин.